29 серпня 2025, місто Рівне, Україна. До 1 вересня включно в мене є акція на волотисті гортензії в залежності від обраних кількості штучок. І тому на сьогодні маю замовлення від дівчинки, яка обирає на монопосадки. Монопосадки – це завжди плюс, виграшно, в тренді, стильно. Це просто дивиться шикарно. Обрали сорти з серії Living. Це серія, яка метр 20, метр 50, все залежить від обрізки. Але дівчинка хотіла, щоб були саме вже з квіточками. Ну, з квіточками я попередила, що в мене от Pink and Rose, це прямо стояча гортензія, класна, дуже гарна, з набитою волотю, але вони в один стовбур, що було узгоджено. Тому я обирала сама саджанці. Зараз показую кожен саджанець. Якщо щось не підходить, пані Тамара, ви мені пишете такий номер такого сорту замінити. Показую саджанці Pink and Rose. Один. Це в півлітровому горщику. Не пересаджувала, щоб не збільшувати ціну самого саджанця. Дивіться, які визрівші самі стовбури. Ось такої товщини. Один. З квіточкою. Два. Вони були б якби в трьохлітрових, вони б вже квітли. Три. Чотири. І п'ять. П'ять саджанців Pink and Rose. Кожен горщик буде підписаний перед відправленням. Інший сорт Candy Life, який називався Summer Love, а зараз називається Candy Love. Змінили йому назву. Маю тільки дві з квіточками, два саджанці, останнє обирала без квіточок. Один. Теж набита волоть, рожевіє, прямостоячий сорт. Два. Ось такий. Три. Чотири. Показую близенько. І п'ять. Дуже гарні сорти. Можете писати мені на Viber, підберу і вам. Висилаю новою поштою по всій території України.